Продовжуємо розмову у нашій студії. Нагадую, що у нас сьогодні в гостях вихованці та керівники і батьки Черкаського міського хортинг-клубу «ПРАЙД». Говоримо сьогодні про те, наскільки потрібно на сьогодні вміти себе захищати, ну і чи підходить саме для цього захисту ось той вид спорту, який обрали сьогоднішні наші гості. То давайте про це і запитаємо у дітей. В кого з краю мікрофончик, можна представитися, як тебе звуть.
Мене звуть Сачук Андрій. Я займаюся хортинг. Клуб називається «Прайд».
Як довго ти займаєшся вже?
3 роки.
Ну, от, що тобі цікавого в цьому? Ти ж бачив якісь, певно, інші види боротьби, там є і вільна боротьба, і ще якісь там і дзюдо, і karate, і зараз їх дуже багато чого. Що тобі подобається саме в цьому виді спорту?
Ну, найперше, хортинг – це для мене є найефективніший спосіб самозахисту. От, прийшов я на хортинг виключно через те, щоб вміти захистити в складних ситуаціях себе і своїх друзів або близьких.
Доводилося вже десь себе проявити?
Так доводилося, але
Не настільки серйозно.
ну да, наслідки були не настільки серйозними.
Ну, взагалі, от ви ходите, займаєтесь, є таке бажання вийти і комусь показати, ось що я вмію? Чи вас все-таки навчають того, що це тримати потрібно в собі?
Ні, взагалі ти, коли займаєшся якимось бойовим видом спорту, ти розумієш собі, ти спокійний, тобто ти розумієш, що ти зможеш захистити себе в будь-якій ситуації і ти не показуєш свою агресію.
Як твої друзі ставляться до того, що ти займаєшся цим спортом? Ніхто не говорить, що ти там тратиш час дарма, давай лучше десь пограємося, погуляємо.
Ні, тобто вони адекватно ставляться до того, що я займаюся хортингом, вони про це знають і знають, коли не заходити треба, коли я йду на тренування, тобто ніяких таких немає проблем з цим.
Як батьки ставляться до твого цього заняття? Не говорили тобі, що ой, це ж тебе там покалічать, наб'ють тобі синяки.
Навпаки, вони предложили мені піти на хортинг.
Батьки все розуміють і їм це подобається.
Да. Вони також хочуть, щоб я зміг захистити себе в будь-якій ситуації, тобто, щоб я був захищений.
Ну, ось таке піклування про тебе. Зрозуміло. Добре, давай далі мікрофончик. Хлопці, представляємося, як звуть.
Мене звати Міша Хренов, я займаюся в клубі «Прайд» і мені 9 років. Я займаюся вже другий рік.
Подобається тобі?
Мені цей вид спорту подобається, по-перше, тому що <clears throat> цей вид бойового мистецтва національний моєї країни, батьківщини. І мені він подобається, тому що я зможу захистити себе. Це моє хобі.
А ну по секрету скажи, тренер часто на вас кричить?
Ні, тільки коли не слухаємося дуже сильно.
А що ви ще й не слухаєтесь?
Ну, буває таке іноді.
Діти є діти. <laughs> Зрозуміло. Як довго ти хочеш займатися цим спортом? Так трішки погратися, доки набридне, чи є якісь плани досягти якихось успіхів великих?
Ну, я хочу якихось успіхів досягти.
Як мінімум стати тренером, так?
Да.
Ось так. Добре, давай далі мікрофончик. Розказуй, як.
Доброго дня, мене звати Дівнич Артем, я займаюся хортингом 2 роки. Займаюся я в клубі «Прайд».
Ну, про те, що твої батьки не проти, ми вже зрозуміли.
Ну,
Тато сказав, що подобається те, що ти цим займаєшся.
так.
Чого тобі це подобається? Що ти знаходиш в цьому спорті для себе?
Ну, в цьому спорті, по-перше, я захищатись навчився, ніхто мене більше не ображає, бо допоки я ще не ходив на хортинг, то мене всі ображали, я не знав, куди піти, щоб навчитись захисту, а потім якось знайшли ми цей спорт, і от вийшло так, що я вже прозаймався 2 роки і досяг великих успіхів.
А як тобі не жалко дівчат бити оце на заняттях?
Та ні, я не б'ю, ми тренуємось, я ніяк їх не б'ю, буває, жалію.
Ну, вони не обіжаються, кажуть, що ж ти так оце больно оце мене стукнув.
Та ні, я їх так не сильно, я жалію їх, я їх так сильно не б'ю.
Тобто все добре, да?
Угу.
Встигаєш уроки вчити, ще щось там погулять, ходити.
Да.
Ну, уроки, зрозуміло, це потрібно, а от погулять то встигаєш?
Встигаю, звичайно.
А що тобі подобається, крім занять хортингом? Ти ще там, може, в футбол грати, за комп'ютером сидіти, ще які ще є захоплення?
Football, в комп'ютер грати і, ну, для початку все.
Отак. Добре, для початку вистачить. <laughs> Добре. Перейдемо до дівчат. І ми вже хлопці попитали, що вони з вами там дуже обережні, акуратні. Як вам здається, чи не занадто хлопці ось так на рівних з вами працюють на тренуваннях, я так розумію, що і на якихось виступах?
Мене звати Амелія, я вже 2 роки займаюся хортингом в Черкаському клубі «Прайд». Хлопці нас жаліють, а може, ми їх навіть сильніше б'ємо, чим вони нас.
Вам їх менше жалко, так? Бо вони сильніші.
Да.
<laughs> Ну, це таке справа. Як твої батьки, чому тобі дозволили і чому запропонували, чи дозволили піти сюди, не десь на музику, як дівчині, там, чи в якусь там художню школу?
Ну, мені я не терпляча, я не можу оце музику на скрипці грати або ще на чомусь. Мені треба щось таке, як хортинг.
Мене ото теж дратує, це тіліпі, тіліпі, да. Я тебе розумію. Ну, одним подобається одне, іншим інше. Тобто батьки тебе підтримують і якби в цьому плані все.
Да.
Є що ж, як друзі твої ставляться до цього? Не говорять, що ж ти дівчина, це пішла на такий хлопчачий, в принципі.
Та ні, в мене подруги даже за, що я ходжу на такий вид спорту.
А з багатьма товаришуєте от у своєму клубі?
Да.
Тобто є ж, що познайомились, вже стали друзями, разом там ходите десь.
Ну, це наша друга ще одна сім'я. У нас тут всі рівні, всі дружать.
Вже в тебе є якісь нагороди, десь ти була на якихось змаганнях?
Була на... Не пам'ятаю, на скількох я змаганнях була, але в мене не менше 5 медалей і грамоти є.
Ось так. Наскільки важко на змаганнях? Я розумію, що на тренуваннях це там десь щось не підкажуть, зупинять, там хтось пожаліє. Там. Наскільки ти відчуваєш, що тобі важко на тренуваннях, де ти змагаєшся з незнайомою людиною і ти розумієш, що вона тебе жаліти не буде?
На змаганнях легше, тому що ти її не будеш жаліти, ну, так як сильно, як своїх.
А, от так.
А там на змаганнях можна викластися на всі 100 і, ну, може десь і необережно щось зробити.
Тобто,
Може десь пальцем штрихнути, ну.
от так даже. Та суворі дівчата у вас, я не знаю, як хлопці, а дівчата такі, що зараз глядачі запам'ятають та будуть обходити на вулиці. Малі, а такі зможуть. Добре, дякую тобі. Давай далі розказуй, як тебе звуть.
Мене звати Цимба Богдана, я займаюся 3 роки видом спорту хортинг. Нашу команду звати Прайд.
Ну, ти така ніжна, тендітна, все таки, такий голосочок. Навіщо тобі це потрібно? Це?
Щоб навчитись самозахисту.
А що, тебе дуже обіжають? Поки що ні, і вже не будуть, да?
Да.
Зрозуміло. Як взагалі тобі, що тобі подобається в цьому клубі? Чи тільки заняття, чи спілкування з учасниками цього клубу? Що тебе туди тягне?
І спілкування, і ще хортинг має три види – дзюдо, karate і бокс. Воно змішане. Це
Змішаний вид мистецтва такий, да, бойового?
да.
Ти вже отримала якісь нагороди десь?
Да. Не менше 13 медалей.
Ось так. Тобто така собі маленька, а вже молодець така. Ну, наскільки в тебе бажання займатися далі і до якого часу ти хочеш цим займатися?
Поки не виросту, це я точно знаю, а там уже як побачимо.
Як піде? Ну, поки що тобі подобається.
У хлопці давайте ще раз запитаємо. Хлопці, де ви, на яких змаганнях були, що, які перемоги вибороли, і чи подобається вам, що більше подобається, просто на тренуванні, чи все-таки на змаганнях, коли ти отримаєш перемогу і розумієш, що ти недаремно стільки часу провів на тренуваннях?
Ну, мені подобається дуже як на тренуванні, так і на змаганнях, тому що на змаганнях, перш за все, ти повинен перебороти сам себе. Тобто ти показуєш свою техніку,
Показуєш те, що навчився, так?
ну, да, показуєш те, що навчився.
Угу.
От, і коли ти перемагаєш, тобі хочеться займатися ще більше, тобто жага до перемоги ще стає більшою. От, і ти з задоволенням проходиш на наступне тренування. З задоволенням
Такої не з'являється зіркової хвороби, та я вже все вмію, можна далі так на розслабончику ходити на тренування.
Ні, ти внутрі себе розумієш, що ти це вмієш, і тобі не хочеться комусь це показувати. Тобто це перевіряється твоя сила, твоя техніка лише на змаганнях або під час самозахисту.
Добре, давай, хлопці, хай розкажуть, де ви що, які медалі, які грамоти вже вибороли.
Я був у Кіровограді. Там я програв, але кожен програш – це якийсь досвід. На наступних змаганнях я теж програв і отримав ще досвіду. А от на цих, які вже були вхідними до змагань до Europe, відбирали коли в збірну. Тоді я виборов друге по двобоям місце і перше по формам.
Я бачу, діти у вас філософи такі, вони ще щось думають, у них там якийсь внутрішній голос, тобто це не просто побитися, а ще так щось про щось.
У нас на тренуванні половина фізики, а половина психології. Ну, це завдяки тренеру. Тобто він їм це все прививає. Вони мислять, він їм розказує, чому так, а не так. Тобто там підготовка дуже серйозна.
Добре, ну давайте ще послухаємо одного бійця. Про перемоги трішки розкажи нам свої.
Ну, я оце недавно ми їздили на змаганнях, про які розказував Михайло Хренов, то там я виборов третє місце по двобоям і перше по формам. Звичайно, двобої це не так легко, як форми показують, хоча форми теж важко, там треба запам'ятати все. Наприклад, є 18 форм всього, я знаю із них всього 6. Це перші, другі і треті. Ну, в мене не менше 7 медалей. Я вважаю, що
Цього ще недостатньо, я так розуміти, так?
Да.
Потрібно йти далі.
Да.
Ну що ж, добре, ще раз зробимо невеличку перерву, далі поговоримо ще й про філософію цього виду спорту. Тому що, бачите, не все так просто. А в перерві ми зараз ще трішки подивимося показових виступів наших учасників, ще трішки помилуємося тим, що вони не лише розмовляти вміють, як сьогодні роблять в нашій студії, а щось робити.